Так, сьогодні у нас рубрика розпаковка буде. Замовив я собі одну штучку. Так як я почав намагатися знімати відео для YouTube, дещо там на TikTok виставляю, то якби я думаю, буде мені корисно. І зараз хочу зробити розпаковочку. Отримав його на новій пошті. Ще якби не розкривав, навіть на новій пошті. Не дивився, все запаковано. Ось. Хоча була якби заказ, ну, наложений платіж, але не оглядав, тому що забирав не я. І зараз якби хочу на відео відкрити, подивитись, показати, що воно таке і чи корисне буде мені, чи ні. Зараз розпакую, ножика взяв і покажу. Так, ну, пару секунд розпакував. Ось така річ. Штатив для телефону. Така підставочка для камери, для телефону. Там повинна бути всередині ще спеціально для телефону така підставочка в комплекті. Зараз відкрию і подивимось. Зараз він би мені вже знадобився, якби він був. Щоб телефон поставити, зафіксувати, було б набагато зручніше. Так одною рукою не зовсім. В такому він чохольчику йде. Коробка пуста. Що там всередині? О, ось цей фіксатор для телефону. Ось такий. І сам штатив. Такий маленький він. На відео, як дивився огляди, то здавалося, що він більший. О, ось так. Зовсім невеличкий. Ну, як він тут розкладається. Ось так ножки. Ну, така. Ніби як за свої гроші повинно бути нічого. Тут якби ножки у нього регулюються, такі зажимчики виїжджають. Зараз поставлю на паузу, бо одною рукою зовсім незручно. Ну, ось такий то все має вигляд. Доволі так нічого. Розібратися з цими барашками, що куди, що фіксує. Накрутити цей фіксатор для телефону. Тут на різьбі.
Ну, ось так якось. Замовляв на промі. Силочка, якщо, якщо вийде, я при... запишу в описі до відео. Ще не, не оставляв ніколи силок, то не знаю. Получиться, не получиться, але якщо получиться, то, то залишу. От. З доставкою він обійшовся мені чотириста шістдесят чотири гривні, здається. Якби досить бюджетний такий варіант, але для моїх потреб якби повинно бути то, що треба. Ну, а це вже картинка йде якби з штативу. Зафіксував телефон я на штативі. Ну, вже буде, я думаю, зручно. Можна повертати вверх, вниз, якби без питань. Поки що мені подобається. Бо бувають такі моменти, що потрібно десь зафіксувати телефон, щось показати, щось, щоб телефон знімав, от так як зараз, наприклад, на одне місце, а оператора немає, то якби для таких цілей, я думаю, буде то, що треба. Бюджетний, для моїх потреб мені вистачить. Звісно, ще хотілося б е, мікрофон, тому що зі звуком трошки, якби я і голосніше стараюся балакати, говорити, але трошки зі звуком проблеми. Так я передивлявся відео, то потрібно робити звук на всю, тоді щось там трошки чути. Ось тому якби було б бажання ще мікрофончик придбати, але не все зразу, я думаю, поступово. Якщо це діло піде у мене, то придбаю я і мікрофончик, і, можливо, стабілізатор для телефона, щоб була більш якби якісна, стабільна картинка. Ну, а поки так. Дякую за увагу. До побачення.